Він створив логотип Люфтганзи, але замість визнання мусив тікати з країни. Роберт Лісовський – український геній графіки. Шрифти, марки, сцени, герби, книжки і, звісно, емблема Пласту. У 15 років він вже дружив з Анатолем Петрицьким і навчався у Київському художньому училищі. А з 1917-го став студентом графічного відділу в майстерні Нарбута. Але мистецтво не врятувало від політики. Київ у вогні революції. Лісовського арештовують більшовики як члена студентської ради. Він тікає і більше ніколи не повертається додому. У Празі він стає професором графіки. У Лондоні очолює Союз українців Великої Британії. Він створює айдентику української еміграції для тих, хто втратив дім, але не ідентичність. Тризуб із мечем для ОУН, обкладинки, шрифти, фірмові знаки, марки, герби, екслібриси. У кожній лінії чіткість, у кожному кольорі впевненість. Лісовський умів робити складне простим і перетворювати графіку на голос нації. Сьогодні про нього майже не говорять, але коли ти бачиш лілейку Пласту чи журавля Люфтганзи, ти вже знайомий з Робертом Лісовським.